thank wow. you ми розмовляємо із Джейм Грабом Фрілі, людиною, яка зловила живого волохатого мамонта, що відтанув з арктичного льодовика Аляски. Ради вас бачити, містере Фрілі. А я радий повернутися сюди з морозних просторів Аляски. Де ми можемо побачити цього звіра? В зоопарку Джей Граба Фрілі усього за 5 доларів. Але я приніс фотографію мамонта, щоб телеглядачі побачили, як виглядає цей лютий звір. Екстрені новини Волохатий мамонт тільки що втік зі своєї клітки. Розлючений звір тиняється містом. Поліція і військові знаходяться у повній готовності. Злого до історичного мамонта останній раз бачили на вулицях Ел і Болма. Новини мореплавання. Корабель зірка Аляски відправляється на Аляску сьогодні о шостій. Ура! Чудово! Відведете мене на корабель. Ш -ш -ш. Ми шукаємо волохатого мамонта втікача. Ви не знаєте, де він може бути. Там, так, як я й думав. Дякую, сер. Ви дуже допомогли. Я голодний. Фрукти. Один банан. З вас 5 центів. えっ Це ти волохати мамонт втікач. Так, це я. Так я й думав. Допоможіть! Да, Анвін. За ним. Гойдалка. Ти... Гойд гойд, гойд гойд, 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 гойд. Гойд, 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 гойд. Я впіймав тебе. На щастя, моя сітка пом'якшила падіння. Мій план просто чудовий. Мамонт, як і слони обожнюють горіхи. Він піде по горіховому сліду, зайде до клітки і бац! Пастку замкнено. <плес> Дуже <плес> розумно, містер Фрілі. Шш, тихіше. Я чую він іде. Горішки. <плес> <плес> він клюнув на приманку Він обожнює горіхи. Чорт, чорт, забирай! Я ще не здався. Морозиво, повітряні кульки, цукерки. Схопив Зірка аляски. Цей мамонт нікуди не поїде без мене. Що? Що, Що таке? Дякую, хлопці. Я буду сумувати за вами. Ворожня пристань. Він має бути десь тут. Я знайду його. Ага. Я ще не здався. Ні, я ще не здався. Я ще не здаюся. А тепер я здався. А тепер до великої спортивної події десятиборства переможець цих змагань отримає звання величнішого світового атлета. Два фіналісти змагатимуться за цей титул: це Том і Джері. Наші учасники готові до першого випробування тенісу. Джері чекає на м'яч. і Ось Том подає. Том грає чудово. А у Джері виникли проблеми у першому сеті. Вболівальники чекають, коли Том продемонструє свій знаменитий подвійний удар. Наступними випробування будуть стрибки в висоту. Джері попросив організаторів підняти планку до 50 футів. Якщо він перетне цю планку, він поб'є рекорд Тома. У нього вийшло. Тому буде непросто взяти вище. Хунг-фу! перше випробування такого типу. Том і Джері обидва майстри рукопашних боїв і виконують все дуже цікаво. Yeah! Oh, we... Том нахиляється вліво і проводить правий хук в голову. Джері ухиляється і робить клінч. Том нахиляє тулуб вліво. Джері блокує удар. Том продовжує атаку. Лівою, правою, знову лівою, але він не може дістатися до Джері. Джері демонструє чудовий захист. Том не відступає, а Джері чудово ухиляється. Вони сходяться у притул. Ще пара ударів. І. Джері виграє! Матч із кунг фу. А тепер змагання з бігу. Дистанція в 100 ярдів. Тому потрібно перемогти, щоб наздогнати Джері. Джеррі розминається і ось сигнал зайняти позиції. На позиції приготуватися. І Джеррі виграє з перевагою у 10 секунд. А це особливо цікаво. 200 метровий заплив у вільному стилі стане черговим випробуванням для учасників. Вихід. Автовокзал. Каліфорнія. Том має перевагу у вазі. Джері доведеться докласти неабияких зусиль, щоб перемогти. А тепер Том. Яка упевненість? Який баланс? Яка сила? Яка прикрість? Джері, Джері готується до стрибка з розбігу. Від цього залежить багато чого. І ось він стрибає. Чудовий стрибок. Відстань у 14 дюймів. Том підходить до лінії старту. Готується. І він готовий починати. Том стрімко набирає швидкість. Можливо, це новий світовий рекорд. Це 18-та лунка. Рахунок рівний. І Джеррі робить перший удар. Гарно пішов! М'яч вилітає на поле і зупиняється у кількох дюймах від лунки. Прекрасний удар. Зараз все залежить від Тома. Чи вийде у нього? Неймовірний удар. І Джері виграє матч. Метання диску. Останнє змагання дня. Для того це останній шанс набрати бали. Клей. Або він програє. Джері бере диск і метає. Здається, наші змагання завершаться нічиєю. Том з легкістю перевершить результат Джері в 11 дюймів. А тепер до спортивних подій. Хоча десятиборство мало закінчитися багато годин тому. Том все ще не завершив останнє змагання. І невідомо, коли завершить. Це був ваш улюблений спортивний канал. На добраніч, Джері. Джеррі. На добраніч, Том. Гаразд, гаразд, добре. А тепер, хлопці, усі разом. Один. Два. Ха ха. Гей гей. Хо го го стоп. Ви мені не здаєтесь? веселунами. Почнемо спочатку і зробимо акцент на першому ха. Робін хо хо, робін, хо-хо. Що сталося, малюк Джон? Не бачиш, ми репетируємо. Але сер, я зловив диверсантів у Шарвудському лісі. Який жах? Це просто кошмар. А що таке диверсанти? Загарбники, порушники. Вони хочуть приєднатися до компанії веселунів. Отже, ви хочете приєднатися до моїх веселунів? Що ж, подивимось на ваш сміх. Well, not... Непогано. Подивимось, як ви будете сміятись в академії щасливих людей. Всі мої веселуни мають вміти стріляти з лука. Джері, подивимось, як ти стріляєш. Браво, браво! Подивимось, чи вмієш ти стріляти, як Джеррі, спробуй цю стрілу. Поки все гаразд. Якщо пройдете ще два іспити, зможете приєднатися до веселунів. Я сказав до веселунів. Ха -ха -ха. Хо -хо -хо. Хі -хі. Першим випробуванням буде полювання на вогнедишного дракона. Ха-ха-ха, хі-хі-хі -ха -ха що ж, ви впорались. Справжній вогнедишний дракон. Гаразд, хлопці, тягніть його до мене. Останнє випробування і вас прийнято. Все, що вам потрібно, це піти до замку шерифа з Нотінгема. Ідіть <плес> до замку і принесіть мені червону пір'їнку з капелюха шерифа. Друга година. Усе спокійно. Порушники, порушники, прокидайтеся там, порушники. Хлопці, вони пішли туди. Вон вони. Чекайте, ось вони. Лишенько. Невже ви закінчили курси на зграб? Я пожартував, друзі, пожартував. Краще попереджу шарифа про порушників. Сер, сер. Не відволікай мене, коли я їм. Але, шарифе, сер, тут двоє. Що це було? Де було? Я нічого не бачив. Продовжуйте їсти, сер, я сам розберусь з порушниками. А це що було? Я нічого не бачив. Що тут відбувається? Ось що, я збираюсь подрімати, і хочу, щоб мене не турбували. Пильной на дворі. Що за життя? Що? Охорона! Вовкодави! Хто вимкнув світло? Вони тікають. Вон туди. За ними. Я їх зловлю, сер. Я підніму міст. Так, це червона піргіна. Але як ви доведете, що забрали її з голови шерифа? Забирайтесь, дурні тварини! Забирайтесь! Хлопці, скажіть, що це не я вкрав піргіну. Ану, геть, собацюри! Пішли геть звідси!